Вистав рейтинг житла для себе.
На четвертому останньому місці, звісно ж, це буде квартира. Тому що квартира – це просто комірка, фактично без жодних додаткових зручностей. А якщо ви ці зручності захочете, наприклад, терасу чи паркомісце, то там буде ціна така космічна, що не захочеться не тільки квартиру, а й взагалі нічого. На третє місце я поставив би приватний будинок. Чому так? Тому що приватний будинок – це постійна робота. Постійно потрібно буде щось біля дому робити. З власного прикладу знаю, маю дачу і я там не відпочиваю взагалі. Тільки щось роблю, тому що треба то одне, то друге, то третє, жодного відпочинку. А ми купуємо нерухомість для того, щоб там було комфортно проживати і можна було гарно відпочивати. На другому місці я поставлю таунхаус. Чому таунхаус? Тому що таунхаус – це така золота середина, максимально раціональне рішення, класний вибір, зручний і за дуже адекватні гроші. І на першому місці, звичайно, це буде котедж. Котедж, звичайно, що в котеджному містечку. Це набагато комфортніше, це правда, ніж таунхаус, тому що немає сусідів взагалі, більше подвір'я, більше території, більше простору, більше приватності і не за дуже великі гроші, особливо в компанії Smart Development.